Сніданок для квінюшечки. Даю квінюшечки ось такі паштетики, вона їх дуже любить. Є з різними смаками, є з різними добавками, є з омега, є. Да, квінюшечка, ти вже чекаєш, да. Є з пробіотиками, є традиційні, ну дуже класні. Зараз покажу, який він всередині. Даю половинку ось такого. Ось, насипала я їй половинку і додаю іще Dental. Це іде із сухих водорослей. Для того, щоб не було на зубках каменю, і щоб зубки були гарні. Є мірна ложечка. Даю їй одну мірну ложечку, їй буде достатньо. Дуже класний, мені він сподобався. Потім то все перемішую, і ми бачимо, ось кусочки є м'яса, кусочки.